Що є абсолютно законним, але водночас промовисто свідчить: "Ти жахлива людина". Вирішивши, що вже не хочеться купувати продукт, який швидко псується, наприклад, сире м'ясо, ви просто кидаєте його на найближчу полицю, де немає холодильника. Можливо, це й суперечливо, але біблійники, які стоять і проповідують перед жіночими консультаціями та центрами репродуктивного здоров'я, вони зло, оскільки агресивно нав'язують жінкам свої погляди. Я зустрів жінку, яка стояла посеред одних дверей подвійного дверного отвору, і, побачивши, що я наближаюсь, поставила ногу перед іншими дверима, які були ще зачинені. Я схопив двері і сказав: "Вибачте". Вона подивилась на мене, не рухаючись, тому я сказав це вдруге і втретє. Однак вона не посунулась, а лише зиркала на мене. Я смикнув двері, ледь не збивши її з ніг, і вона ще мала нахабство образитись. Ця жінка не працювала в тому місці, куди я заходив, так само, як і людина, з якою вона розмовляла. Потім ця пані накинулась на одного з працівників, стверджуючи, що я расист, бо ми, вочевидь, не були однієї раси. Жертвувати гнилу, протерміновану їжу притулкам для безхатьків та продовольчим банкам, вихваляючись своєю благодійністю. Так, Гейл, єдине, чого не вистачає в житті бездомних, це ботулізму від ваших пом'ятих банок з фруктовим повидлом, термін придатності якого закінчився ще в 1964 році. Технічно незаконно, але люди вчиняють правопорушення, знаючи, що їх за це не покарають. Нещодавно я бачив, як хлопець викинув обгортку від цукерки у вікно своєї машини, поки стояв на світлофорі. Мені дуже хотілося вийти з машини і запхати його сміття назад у вікно. Тоді в тій автівці було б два шматки сміття. Утримувати собаку на ланцюгу на вулиці, майже не взаємодіючи з ним, даючи йому мінімум їжі та води, позбавляючи притулку. Я зустрічалась з хлопцем, який казав, що собаки живуть лише 5 років, тому він не водить тварин до ветеринара. Я залишилась з ним на рік лише для того, щоб наглядати за собаками. На щастя, його наступна дівчина мала більше грошей і змогла забезпечити їм належний ветеринарний догляд, який мені був не по кишені, і за який він відмовлявся платити. В результаті вона порвала з ним і залишила собак собі. Рекламні оголошення, які виглядають як справжні пости в соціальних мережах, а також рекламний сектор загалом. Сімейний відеоблог не обов'язково, якщо ви блогер, який розповідає про власне життя та іноді ділиться чимось про своїх дітей. Я маю на увазі, коли ви змушуєте своїх дітей зніматись на камеру, сильно порушуєте їхню приватність і ділитесь моментами чи таємницями, які повинні бути відомі тільки членам сім'ї.
Вмикати гучну музику в громадському транспорті без навушників – це егоїстично і демонструє нульову повагу до людей, які вас оточують. Чув, як банкір хвалився, що один чоловік хотів отримати кредит на земельну ділянку. Банкір запитав його, як він планує використовувати землю, щоб повернути кредит. Після чого відмовив у позиці, сам придбав землю і використав ідею цієї людини на свою користь. Судитися з людиною, яка намагалась допомогти чи врятувати вам життя. У деяких штатах вже є закони, що захищають людей, але існує причина, з якої вони були змушені їх запровадити. Мій батько був першим рятувальником на заводі, де він працював. Співробітника вдарило струмом. Батько робив йому штучне дихання, поки не приїхала швидка допомога. Хлопець подав на нього в суд за те, що йому зламали кілька ребер. Насправді, лікарі швидкої сказали, що якби не мій батько, він би помер. На щастя, все не закінчилось плачевно, але на деякий час зіпсувало нам настрій. Я десь читав про те, як мама одного хлопця лікувалась від раку, і це заважало їй працювати, оскільки кожною страховою компанією, вірогідно, керує сам сатана, її конкретна страхова знайшла лазівку. Якщо вона пропустила 30 днів роботи, вони не зобов'язані платити за її лікування. Тож вони почекали місяць і припинили покривати витрати. Відмова прибрати за собакою в громадському місці. Подекуди це цілком законно, але однаково робить вас негідником. Зйомка незнайомих людей для контенту без їхньої згоди. Ні, ваша витівка не безневинна. І ні, ви не підвищуєте обізнаність населення. Ви просто пройдисвіт з кільцевою лампою. Люди, які не миють руки після туалету. У США є міністр оборони, який не миє руки. За матеріалами статті, ведучий Fox News Піт Гегсет заявив в ефірі, що він не мив руки 10 років, тому що мікробів не існує. Таким чином, цей брудний ідіот в прямому сенсі представляє кілька століть регресу, оскільки теорія мікробів стала загальноприйнятним науковим фактом ще всередині 19 століття. Люди, які кидають одяг на вішалку, бонусні бали, якщо він вивернутий на виворіт, замість того, щоб повісити його назад, коли ходять за покупками, або приміряють взуття, а потім залишають його на підлозі. Відкриваючи пакунки, не кладуть їх назад, а просто кидають на полицю. Це неповага до персоналу, і як покупець я не хочу ходити по крамницях і розгрібати їхній безлад. Знімати на відео когось пораненого. Ніколи не забуду, як в Нью-Йорку маленький хлопчик помирав, а люди просто стояли навколо і фільмували його на смартфони. Повертати домашніх улюбленців, коли вони набридають людям.
Батьки, які домовляються про викрадення своїх дітей посеред ночі працівниками релігійних таборів, що проводяться в дикій природі. Вони активно травмують дітей та знущаються з них. На щастя, я все частіше бачу історії про те, як ці табори закривають або притягують до відповідальності за їхню діяльність. Минулого тижня я побачила аккаунт в Інстаграм, де була купа відео різних неповнолітніх дівчат, зовсім юних. У мене аж мороз поза шкірою пройшов. Виганяти з дому дітей, коли їм виповнюється 18 років, особливо якщо ви не навчили їх життєвих навичок і не підготували до самостійного виживання у дорослому віці. Дитячі конкурси краси. Кожна дівчинка, що брала участь в конкурсі, мала всрате домашнє життя або серйозні проблеми з тілом. Навіть ті дівчата, які брали участь в конкурсах з власного бажання, зазнали шкоди від цього. Більшість дітей змусили до цього в той чи інший час. Я не можу не думати негативно про батьків, які дозволяють або примушують своїх доньок проходити через все це. Набагато старші чоловіки, які цілеспрямовано шукають дівчат, що ледь досягли повноліття, щоб з ними зустрічатись. Завести миле цуценя чи кошеня. Ви метушитесь і граєтесь з ним, доки воно не виросте і не набридне вам. Тоді воно залишається жити на задньому дворі, забуте і самотнє, скоріш за все, не стерилізоване чи не кастроване. І цикл повторюється до нескінченності. Ненавиджу людей, які так роблять. У всіх 50 штатах США абсолютно законно заманити чоловіка в бейбі-пастку, тобто брехати про контрацептиви, завагітніти від нього, зловживаючи його довірою до неї та її слів, а потім отримувати від нього аліменти на дитину протягом наступних 18 років. Це включає в себе, але жодним чином не обмежується проколюванням дірок у презервативах. Не притримати двері, коли хтось стоїть прямо за вами, або не подякувати людині, яка відчинила вам двері. Купувати гучний автомобіль чи мотоцикл і цілеспрямовано розганяти його до божевілля в місцях, де люди можуть це почути. Якщо ви хочете погазувати як ненормальний, виїжджайте в глушину і робіть це там, ніхто не хоче це слухати. Християни-фундаменталісти, які народжують велику кількість дітей, а потім навчають їх усіх вдома, щоб промити їм мізки і змусити слідувати застарілим біблійним принципам. Більшість таких ситуацій, коли старші діти виховують молодших після певного віку, мають високий шанс перерости в інцест, про який батьки не повідомляють і застосовують застарілі методи покарання, схожі на тортури.
Скуповувати гуртом квитки на концерти, щоб перепродати їх за шаленими цінами, просто користуючись тим, що люди відчайдушно хочуть побачити свого улюбленого виконавця, на якого продавцю начхати. Кричати на своїх дітей на людях, і не просто в стилі "у мене був поганий день і я зірвалась", а в стилі "для мене це цілком звична поведінка". Я спостерігала, як одна жінка в автобусі в Нью-Йорку протягом 20 хвилин давала ляпаси, кричала і лаялась на своїх двох синів 6 і 8 років, бо вони скаржились на те, що один з них торкається іншого, тобто поводились як звичайні діти. Вони обидва плакали, але з усіх сил намагались стримати сльози, адже жінка погрожувала їм, що якщо вони будуть шуміти, то отримають ще більше. Вона вийшла з автобуса разом з ними і привітала свою подругу величезною посмішкою і вигуком "Привіт, Люба". Тобто увесь цей гнів був спрямований саме на дітей. Ніхто з нас нічого не зробив, бо вона наїхала на бабусю, яка мала нахабство кинути на неї несхвальний погляд. Жінка була настільки неврівноваженою і жорстокою по відношенню до дітей, що всі розуміли: наступної миті вона може замахнутись на когось із нас, а в автобусі їхали переважно люди похилого віку, і я на 39-му тижні вагітності. Кричати на персонал, незалежно від того, чи вони є вашими підлеглими чи обслуговуючим персоналом. Телемаркетолог – це все ще людина, яка заслуговує на елементарну повагу. Працівники Макдональдс не вирішують, скільки коштуватиме ваш бургер. І особливо, якщо ви менеджер або наймаєте підрядника. Окрім крику, є кращий спосіб повідомити, що вам від нього потрібно. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці та новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А яку цілком законну, але огидну поведінку засуджуєте ви? Напишіть в коментарях.